Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
До вашої уваги випуск новин у студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. І розпочинаємо із новини про те, що США призупинили поставку Україні деяких ракет протиповітряної оборони та боєприпасів. Йдеться про, зокрема, перехоплювачі «Patriot», високоточні ракети джі ем ел о ес та інші важливі системи. Все через побоювання, що запаси зброї США надто скоротилися. Водночас, за інформацією ен бі сі, призупинення допомоги включає також фугасні снаряди для гаубиць сто п'ятдесят п'ятого калібру, понад сто ракет «Hellfire» та понад двісті п'ятдесят високоточних ракет джі ем ел о ес та також десятки ракет «Стінгер» класу «Земля-повітря», ракет «Ейм» «Повітря-повітря» та гранатометів. Пентагон і Білий дім поки не відповіли на запити журналістів. Вперше за три роки президент Франції Еммануель Макрон провів телефонну розмову з російським диктатором Путіним. В Єлисейському палаці зазначили, що розмова тривала понад дві години. Лідери обговорили війну в Україні, а ще іранську ядерну програму. Зокрема, Еммануель Макрон закликав кремлівського диктатора встановити режим припинення вогню в Україні та розпочати переговори. Після розмови з воєнним злочинцем президент Франції зателефонував Володимиру Зеленському, повідомляє Суспільне. Макрон проінформував президента України щодо розмови з Путіним. Деталі переговорів поки невідомі. Командир сто десятої окремої механізованої бригади полковник Сергій Захаревич загинув під час ворожого удару по Гуляйполю на Дніпропетровщині. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Зазначив, вчора окупанти вдарили по Кам'янському двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М». Внаслідок удару зруйнований будинок культури, два магазини та понівечені приватні будинки.
Триває повне розслідування обставин цього удару. Я чекаю на доповідь. Усім, хто був поранений, а це був ракетний удар, усім надають необхідну допомогу. Більш ніж тридцять людей були поранені. Ми обов'язково відповімо росіянам на цей удар.
Росіяни жорстоко стратили українського військовополоненого. Про це заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, окупанти опублікували відео вбивства у соціальній мережі. На ньому видно, як людину прив'язали до мотоцикла та поволочили дорогою. Україна вже відправила офіційні листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста з проханням засудити демонстративну жорстокість та черговий злочин Росії.
І далі про ситуацію у регіонах. Одна людина загинула внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Ще одна дістала поранення. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вночі росіяни атакували дронами Куп'янський район. У селі Борівське загорілися складські приміщення, також пошкоджені мікроавтобуси на території сільськогосподарського підприємства. У селі Волоська Балаклія внаслідок обстрілу також горіли склади на підприємстві. Пожежу вдалося ліквідувати. Крім того, окупанти атакували дронами Харків. Влучання зафіксували у Новобаварському районі. На місці працюють оперативні служби.
Близько третій годині ночі військовослужбовці Збройних сил Р Ф, порушуючи закони та звичаї війни, попередньо за використанням Б П Л А типу «Герань» завдали одного удару по цивільній інфраструктурі Новобаварського району міста Харкова. Внаслідок удару пошкоджено офісні приміщення та приміщення С Т О. Пожежу на даний час локалізовано, постраждалі відсутні.
Хочу розповісти вам про новий збір телеканалу «Еспресо». Просимо вас долучитися до нього на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша амбітна ціль – три мільйони п'ятсот тисяч гривень. Але наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклішими та вимагають максимального матеріального та технічного забезпечення. А ми, як єдиний злагоджений механізм, маємо мужньо протистояти агресору, допомагати гривнею. Тож долучайтеся до збору. Кожна гривня – це вклад в безпеку та майбутнє. Удари по російських військових об'єктах. Успішну спецоперацію підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України. Зокрема, вчора підрозділи Служби безпеки вдарили по Іжевському електромеханічному заводу «Купол». Підтверджені влучання у перший корпус, там зайнялася пожежа. Саме на цьому підприємстві окупанти виготовляють зенітно-ракетні комплекси малого радіуса. Крім того, уражений нафтопереробний завод у Саратовській області. Там пошкоджені технологічні установки. Також наші захисники завдали успішного удару по російському пункту управління восьмої загальновійськової армії окупантів на тимчасово окупованій Донеччині. У Генштабі зазначили, що завдяки цій операції вдалося суттєво ускладнити здатність ворога вести операції на Торецькому та Покровському напрямках. У Львові провели в останню путь дисидента, поета та політв'язня Ігоря Калинця. Прощання із людиною епохою відбулося в архикатедральному соборі Святого Юра та під час церемонії на площі Ринок. Ігоря Калинця поховали на полі почесних поховань номер шістдесят сім Личаківського кладовища. На прощанні були і мої колеги.
На площі Ринок тиша. Люди зібралися провести в останню путь людину епоху. Сурмач виконує мелодію повстанської пісні «Повіяв вітер степовий», одну з тих, якими захоплювався Ігор Калинець.
Мій тато страшенно любив всі повстанські пісні, він в дитинстві бачив повстанців, бачив криївки, він дуже багато про це розповідає. Я думаю, що це символічно, йому дуже це пасує.
Поет, дисидент, політв'язень радянських таборів та почесний громадянин Львова Ігор Калинець відійшов у вічність двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на вісімдесят шостому році життя. За бажанням поета людей закликали не нести квітів та вінків, а передати кошти фонду «Львівський лицар» на потреби Збройних сил України.
Для мене це не просто батько, це постать, яка зразу виховувала мене з маличку в такому ж дусі, як, напевно, всіх вас по його книжках. Це дуже високоестетичний поет. І насамперед. Тому я закликаю зараз, маєте хвильку часу, просто читайте його поезію, читайте його видання спогадів, «Колесо фортуни», бо зараз пасує трошечки тиші, осмислити до кінця, втрата дуже величезна.
Це була людина, яка боролася за Україну і за українців тоді, коли здавалося, що жодної надії на перемогу немає. І вони перемогли. І завдяки цій їхній перемозі тоді ми перемагаємо зараз і обов'язково вистоїмо. Хоча, здавалося, руки опускаються, величезна махіна, Радянський Союз. Він не любив, коли його називали дисидентом. Він казав, я націоналіст, а не дисидент.
Прощалися з видатним українцем в архикатедральному соборі Святого Юра у Львові. Потім, під час загальноміської церемонії біля ратуші, поховали Ігоря Калинця на Личаківському кладовищі. Там під час поминального віча присутні поділилися теплими спогадами та історіями про поета.
Коли я з ним познайомився на таб... в таборі, наші ліжка були поруч. Вони так були з'єднані, так що ми спілкувалися, багато ходили по табору. Його цікавила Україна, бо він був вже наприкінці свого терміну, а я тільки-тільки приїхав. І його цікавила Україна, а мене цікавив табір, цікавили, цікавила атмосфера в ньому, позиція його. Знаєте, і вже тоді, що впадало в око, це той спокій, з яким він приймав будь-які покарання, які сипалися на, на всіх нас за якісь форми протесту.
В пам'ять про Ігоря Калинця та усіх дисидентів донька поета закликала міську владу створити у Львові музей шістдесятництва. Ірина Давосир, Роман Ковалюк, телеканал «Еспресо».
Такими були новини на цей час. Ми з вами побачимось менш ніж за годину, а буквально за мить зустрічайте в етері телеканалу «Еспресо» мого колегу Романа Чайку.